Вітаю усіх! Сьогодні я готувала пісний пиріг під назвою Монастирська коврижка. Для цього в миску поклала дві столових ложки меду, додала цукру, щіпку солі і влила двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку гарячої звичайної води. І все це добре розмішала, щоб мед, цукор, сіль розчинилися. Тоді влила сюди олії і додала какао. Список інгредієнтів ще, як завжди, в описі під відео. Прошу підтримати мій канал вподобайками, коментарями і підписуйтесь, хто ще не підписав, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На моєму каналі багато простих і смачних рецептів. Так, тепер всипаємо борошно. І ось в мене там на борошні одна чайна ложка соди є. Тільки сода, не розпушувач, оскільки мед добре з'єднується з содою. І додаємо спеції імбир, корицю і в кого ще є мускатний горіх, дуже добре. У мене не було мускатного горіха, і добре перемішуємо. І це вже все. Замішуємо тісто, воно у нас буде рідкувати, місимо тільки лопаткою чи ложкою. І навіть під час того, як ми замішуємо, ви відчуєте, як воно таке стає, якби пухнасте, виростає. Це йде реакція соди з медом. Підготовлену форму виливаємо наше тісто. Форма в мене діаметром двадцять сантиметрів. І ось такий пісний пиріг, його можна пекти і в пості, коли хочеться солодкого. І зверху я вирішила собі прикрасити арахісом, присипала. І ставлю в духовку для випікання при ста вісімдесяти градусів. Мій пиріг пікся хвилин тридцять п'ять. Він вже готовий, спікся, ще, правда, гарячий.
Коли остив, беруся пробувати свій пиріг. Коли буде піст, можна собі таке пекти часто. Ось який гарний він всередині. Бачите, пористий, м'який. Повірте, дуже і дуже смачний, не дивлячись на те, що там нема ні яєць, ні молока, ні сметани. Печіть і смакуйте на здоров'я. Дякую за перегляд. Бажаю вам мирного неба, здоров'я. До зустрічі!